Цікаві факти про котів. Ось дещо шалене про котиків, про що ви, можливо, ніколи не чули. Це про їхні зіниці. Вертикальні зіниці. Наприклад, леви та тигри мають звичайні круглі зіниці. Це викликає подив. Враховуючи, що передбачуване походження домашньої кішки від великих котячих. Вертикальні зіниці характерні для рептилій, таких як змії та алігатори, що додає загадковості котикам. Крім того, коти виявляють схожі риси з рептиліями, таке як шипіння, нічне полювання та харчування мишками. Невідомо, як вийшло, що у кішки є половина ознак лева і половина ознак змії. Але, можливо, якісь генетичні зміни відбулися багато років тому в стародавніх світах і цивілізаціях.